Сьогодні налаштовувалась на відео, думаю, треба якийсь такий фончик. Ну, коротше, тепер позаду мене виглядає так, наче це жертвоприношення парфюмним богам. Ну, але мені подобається, наче виглядає непогано. Щось там світиться, якась там халабутка на фоні. Хочеться таке все в похмурих тонах. Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Я дивлюсь, що вам дуже подобаються коротенькі серіали. І це вірно, бо не у всіх з нас є багато часу, щоб залипнути в якийсь семисезонний чи десятисезонний серіал та переглянути всі серії уважненько. І от я подумала, а що, якщо бувають серіали ще коротше і ще коротше? Я спеціально для вас знайшла серіали по 2 серії. Тобто, фактично, уже з мого досвіду, їх можна буквально переглянути, поки ви готуєте
Борщ.
Тож, можливо, так і назвати добірка на одну варку борщу. Або пропонуйте свій варіант назви таких серіалів. І, звісно, у вас буде таке розумне питання, а чому це серіали, а не фільми з двох частин?
I don't know.
Теж можете писати свій варіант. Але у нас вже були деякі двохсерійні серіали в добірках. Можете переглянути їх ось в цьому відео, ось в цьому відео і ось в цьому відео. Але не поспішайте переходити на ці відео, тому що сьогодні на вас чекають старенькі і ще старіші двохсерійні серіали, які точно варті вашої уваги. Ну, можливо, не всі, але частина так точно. Спочатку виконуємо нашу традиційну розминку. Ви її вже, я думаю, що на пам'ять знаєте. Підписуйтесь на канал, ставите вподобаєчку, пересилайте це відео трьом друзям, і вони ще своїм трьом друзям, в чат колег, в чат будинку, в чат родичам. Якщо ви не знайшли якусь гівку-листівку, щоб привітати своїх родичів, можете мої відео скидати. Реакція буде аналогічна, що на гівку, що на мене, тому ви нічого не втрачаєте, а я, можливо, отримаю новенький перегляд. І найголовніше, що ми з вами тут робимо, звісно, донатимо будь-якому довіреному фонду. Будь-якому. А якщо у вас такого ще немає, то за QR-кодом або за посиланням знизу ви можете перейти та задонатити фонду «Зубаті лопати», які допомагають нашим захисникам щодня. І ви можете долучитись до будь-якого їх відкритого збору. Раз, два, вправу завершено, і ми починаємо. Розмова буде короткою. Чаклун Земномор'я – це серіал, заснований на циклі романів Урсули Ле Гвін про світ Земномор'я. Сюжет розповідає про юного Геда, обраного для навчання магії, який має стати великим чарівником. Прагнучи перевершити інших, він випадково випускає у світ жахливу тінь і змушений вирушити у небезпечну подорож, щоб виправити свої помилки та врятувати Земномор'я.
На своєму шляху він зустрічає друзів, ворогів і відкриває істину про себе. Серіал зазнав критики від шанувальників книг за значні відхилення від сюжету романів Урсули, яка сама висловила незадоволення адаптацією. Однак візуальна складова, акторська гра та фентезійна атмосфера здобули схвальні відгуки. І можна ще відзначити, що аж двоє людей з цього серіалу з'являлись в таємницях Смолвіля. А саме, у серіалі знялись Шон Ешмор, Крістін Кройк, Ізабела Росселіні та багато інших чудових акторів. А зйомки проходили у мальовничих куточках Канади, що додало серіалу чарівності. Незважаючи на суперечливість, «Чаклун Земномор'я» викликає інтерес своїм фентезійним світом і пригодницьким духом. «Титанік» 96-го року – це телевізійний серіал, що розповідає історію легендарної морської катастрофи через призму вигаданих та реальних персонажів. Сюжет охоплює не лише трагічне зіткнення лайнера з айсбергом, а й драматичні стосунки між пасажирами першого, другого та третього класів. Особливу увагу приділено протистоянню любові та соціальним перепонам, що виникають між головними героями. Цей серіал є однією з ранніх спроб детально відобразити життя на борту «Титаніка» і, відповідно, його катастрофу. Незважаючи на те, що серіал не став таким популярним, як фільм Кемерона, він відзначився своєю амбітністю і розкрив додаткові історії, які не висвітлювались в інших адаптаціях. Знімання проходили з використанням реальних корабельних макетів, аби максимально передати атмосферу початку ХХ століття. «Мадмуазель Мушкетер» переносить глядачів у 17 століття та розповідає історію Валентіни Д'Артаньян, дочки легендарного мушкетеру. Вона прагне довести, що гідна продовжити батьківську спадщину. Ставши першою жінкою-мушкетером, Валентина опиняється у вирі інтриг, змов і героїчних пригод, захищаючи королівський двір Франції. Її хоробрість, кмітливість та відданість допомагають завоювати довіру мушкетерів та любов глядачів. Серіал став цікавою інтерпретацією класичного твору Олександра Дюма, додаючи сучасний погляд на жіночу роль у світі мушкетерів. У головних ролях знялись Сьюзі Еймі та Майкл Йорк, який повернувся до ролі Д'Артаньяна після своїх попередніх появ у франшизі про мушкетерів. Зйомки проходили в мальовничих замках і пейзажах Угорщини, що додало серіалу автентичної атмосфери епохи. І якщо ви бачили, в мережі так активно обговорювали фільм «Мушкетерки», який ось-ось свіженький, що як це так, мушкетери, жінки, Дюма просто в труні перевернеться. Тобто він уже колись перевертався, все нормально. Тепер він якраз перевернеться і з ним буде все нормально. А взагалі, як хочуть люди, так і екранізують. Дайте жінкам теж стати мушкетером. Ти подиви.
Лабіринт заснований на одноіменному романі Кейт Мосс, не моделі, а є така британська письменниця. Сюжет переплітає події двох епох. 13 століття, коли молода дівчина Алайс із Каркасона отримує священний Грааль для збереження. І сучасності, де археолог Еліс Таннер випадково знаходить стародавню могилу з таємничим символом. Обидві жінки опиняються в центрі змов, що пов'язані з боротьбою за Грааль, і змушені боротися за своє життя та відкрити правду, сховану в лабіринті часу. Серіал знімався у Південній Африці та Франції, що вдало передало атмосферу середньовіччя і сучасності. Хоча «Лабіринт» отримав змішані відгуки через спрощення деяких деталей книги, він сподобався шанувальникам пригодницьких і містичних історій за свої інтриги та захоплюючий сюжет. А ще в ролях знялися Джон Херт та Том Фелтон, зірочки Гаррі Поттера, Себастьян Стен з «Пліткарки та месників» та Кеті Макграт, зірка серіалу «Мерлін». Ясон та Аргонавти заснований на давньогрецькому міфі про Ясона і його подорож за золотим руном. Після того, як його царство захоплює дядько Пелій, молодий Ясон вирушає в небезпечну подорож із командою аргонавтів, щоб здобути чарівне руно і повернути собі трон. Бачили, який він собі таксішку вихопив? Ви бачили? І їх шлях сповнений пригод і випробувань, включаючи зустрічі з гарпіями, циклопами, амазонками та чарівницею Медеєю, яка стає його союзницею і коханою. Серіал знімали в Чехії, що додало історії автентичності завдяки природнім локаціям і реалістичним декораціям. Хоча серіал зазнав критики за спецефекти, він здобув популярність завдяки захоплюючому сюжету та пригодницькому духу, який привернув увагу як шанувальників міфів, так і сімейну аудиторію. Лангольєри створений за одноіменним романом Стівена Кінга. Сюжет розпочинається на борту літака, пасажири якого під час польоту виявляють, що більшість людей на борту загадково зникли. Ті, хто залишився, намагаються зрозуміти, що сталося, і незабаром відкривають, що потрапили в часовий розрив, де минуле поступово знищується жахливими істотами – лангольєрами. Героям потрібно знайти спосіб повернутись у теперішнє, перш ніж їх наздожене загибель. Серіал отримав змішані відгуки, глядачі хвалили його напружену атмосферу та цікавий сюжет, але критикували візуальні ефекти, які виглядали дещо застарілими навіть для 90-х років. Незважаючи на недоліки, «Лангольєри» є класичним прикладом телевізійної адаптації Кінга, яка продовжує цікавити фанатів.
Пілігрім – це історичний серіал, що переносить глядача у Німеччину 15 століття. Головна героїня Тіллі вирушає у небезпечну подорож до Сантьяго де Компостела, виконуючи останню волю свого батька. Прикинувшись чоловіком, вона стикається з численними випробуваннями, релігійними інтригами, а також боротьбою за право на свободу та власну долю. Серіал розповідає про силу духу, віру та прагнення до правди, незважаючи на суворі умови того часу. Серіал знятий за мотивами одноіменного роману Інгеборг Йокер. Особливістю серіалу є те, як реалістично передано атмосферу середньовіччя від костюмів до зображення суспільного життя. Знімання проходили в мальовничих місцях Німеччини та Іспанії, що підкреслило красу та автентичність пілігримської дороги. Салемове лігво створений за одноіменним романом Стівена Кінга. Сюжет розповідає про письменника Бена Мірса, який повертається до рідного міста Салемове лігво, аби написати книгу про моторошний будинок Марстенгаус. Він поступово розуміє, що містечко охоплює зловісна сила, а його мешканці перетворюються на вампірів через вплив загадкового антиквара Курта Барлоу. Бен і кілька сміливців намагаються розгадати таємницю і зупинити вампірську загрозу. У ролі Бена Мірса знявся Роб Лоу, а роль Барлоу зіграв Рутгер Гауер. Цей ремейк адаптації 79-го року відзначається сучаснішою подачею, але залишається вірним духу оригінального роману. Зйомки проходили в Австралії, а атмосферні декорації підкреслили моторошність і ізольованість міста. Проте цей серіал за Кінгом теж отримав змішані та неоднозначні відгуки. Єлена Троянська – це двосерійний міні-серіал, який переосмислює одну з найвідоміших історій давньогрецької міфології. Сюжет зосереджений на житті Єлени, чиє кохання до Паріса стає причиною легендарної Троянської війни. У серіалі детально показано не лише епічну битву, але й політичні інтриги, пристрасті та зради, які передували падінню Трої. Серіал намагається поєднати історичну достовірність із міфологічними елементами, що зробило його захопливим як для шанувальників історії, так і для прихильників античної літератури. Розкішні костюми та масштабні декорації відтворюють атмосферу стародавнього світу. Хоча Єлена Троянська отримала неоднозначні відгуки, акторський склад і кінематографія залишили враження, особливо у сценах облоги Трої. З акторів тут відзначу Руфуса Сьюела, якого я просто обожнюю за фільмом «Ілюзіоніст». Варто відмітити гру Деніела Лапейна, принца з Десятого королівства. Історію цього серіалу ви можете дізнатись в нас на каналі.
Неверленд – серіал, який є передісторією класичної казки про Пітера Пена. Сюжет розповідає про молодого Пітера, який разом зі своїми друзями-сиротами працює кишеньковим злодієм у Лондоні. Одного дня вони опиняються в чарівному світі, що згодом стане Ніделяндією, де стикаються з піратами, магічними істотами та дивовижними пригодами. Це історія про перші конфлікти з капітаном Гаком, пошуки себе та магію, яка зробила Пітера вічним хлопчиком. Головні ролі виконали Чарлі Роу та Ріс Івенс. Серіал був знятий у мальовничих локаціях Італії та Великої Британії, що надало світу Ніделяндії унікального вигляду. Ніделяндія отримала схвальні відгуки за спробу поглибити історію персонажів і пояснити їхні мотиви, хоч і зазнала критики за спецефекти. Угу. Пігнали далі. Просто перевіряю, я не заснула. Цар Соломон розповідає про життя Соломона, легендарного царя Ізраїлю, відомого своєю мудрістю та справедливістю. Серіал охоплює ключові моменти його правління, побудову величного храму, складні політичні альянси та випробування, які ставили під загрозу його владу і віру. Водночас глибоко розкриваються його особисті драми, зокрема стосунки з дружинами та пошуки духовного сенсу в житті. Роль царя Соломона виконав Бен Крос, відомий своїми харизматичними персонажами. Серіал був знятий у розкішних декораціях, які відтворюють атмосферу стародавнього Єрусалиму. Цар Соломон отримав схвальні відгуки за візуальну складову та вірність біблійній історії, залишаючи при цьому глядачам простір для роздумів про роль мудрості у складному світі політики та віри. Франкенштейн заснований на класичному романі Мері Шеллі. Сюжет розповідає про Віктора Франкенштейна, молодого науковця, одержимого ідеєю створити нове життя. Його експеримент завершується створенням істоти, яка, залишившись покинутою, перетворюється на монстра, сповненого люті до свого творця та світу. Серіал досліджує складні теми моралі, відповідальності за свої дії та наслідків людського прагнення до божественної сили. Роль Віктора Франкенштейна виконав Алек Ньюман, а роль істоти – Люк Гос, чия прониклива гра розкриває глибокі емоції та трагізм персонажа. На відміну від багатьох попередніх адаптацій, цей серіал дотримується більшої вірності оригінальному тексту Шеллі, зберігаючи філософську глибину історії. Зйомки проходили у Празі, що надало серіалу атмосферності та автентичності. А ще, звісно, можна відзначити Дональда Сазерленда, бо незалежно від того, де він знімався, я ходила майже за всіма його роботами.
Геркулес переосмислює класичну легенду про напівбога сина Зевса. Сюжет зосереджений на його молодості, коли Геркулес, ще не усвідомлюючи свого божественного походження, вирушає у подорож, щоб знайти своє призначення. На своєму шляху він стикається з міфічними створіннями, долає смертельні випробування та намагається заслужити прихильність богів і людей. Ця історія про мужність і пошук себе переплітається з темами зради, любові та боротьби за справедливість. Головну роль виконав Пол Телфер, чия харизматична гра здобула схвальні відгуки критиків. Спецефекти серіалу, хоча й не масштабні, як у голлівудських блокбастерах, вони вдало передають атмосферу давньогрецької міфології. Зйомки проходили в Новій Зеландії, яка відома своїми епічними пейзажами, що додало серіалу візуальної привабливості. Геркулес відзначився тим, що сфокусувався на людській стороні героя, а не лише на його божественній силі. Король Аттіла розповідає про життя Аттіли, легендарного правителя гунів, який став однією з найвпливовіших і найстрашніших постатей в історії Європи. Сюжет охоплює його сходження до влади, союзи та конфлікти з Римською імперією, а також масштабні битви, що зробили його ім'я синонімом завойовника. Серіал досліджує не лише військові успіхи Аттіли, а й його людські сторони, амбіції, любов і прагнення до єдності свого народу. Роль Аттіли зіграв Джерард Батлер, який згодом став світовою зіркою. Його харизматичне виконання додало персонажу глибини і трагічності. Серіал був знятий у Литві, що дозволило використати автентичні локації для відтворення атмосфери варварського світу та Римської імперії. Хоча король Аттіла отримав змішані відгуки через історичні вольності, він здобув визнання за бойові сцени, костюми і кінематографічний масштаб. Серіал «Воно» створений за культовим романом Стівена Кінга. Історія розповідає про групу дітей із невеличкого містечка Деррі, які стикаються зі зловісною сутністю, що набуває форми клоуна на ім'я Пеннівайз. 27 років по тому, вже дорослими, вони повертаються до рідного міста, щоб виконати свою обіцянку й остаточно перемогти зло. Сюжет поєднує спогади з дитинства й боротьбу в теперішньому, наголошуючи на важливості дружби та протистоянні страху. Роль Пеннівайза виконав Тім Каррі, який неймовірно милий в житті, але цей зловісний образ став культовим і запам'ятався глядачам як одна з найстрашніших інтерпретацій.
Незважаючи на обмеження телевізійного формату, серіал отримав визнання за атмосферу жаху та глибокий психологічний підтекст. Воно 90-го року – це класика жанру і основа для майбутньої повнометражної адаптації 2017 року. Там, до речі, головну роль зіграв Білл Скарсгард. В нього ще є дуже багато серіалів, вампірські серіали у нас є з ним, аж два в добірочці, можете подивитись. І є ще дуже класний серіал «Кларк». Специфічний, абсурдний, неймовірний, але можна оцінити акторську майстерність Скарсгарда. Аліса у країні чудес пропонує сучасну переосмислену версію класичної казки Льюїса Керрола. Головна героїня, молода жінка на ім'я Еліс Гамільтон, потрапляє у чарівну країну, яка тепер є дивним, похмурим світом, контрольованим королевою червів. Тут вона стикається з незвичайними персонажами, такими як Божевільний капелюшник і Біла королева, а також вступає у боротьбу за свободу світу від гніту королеви. Серіал отримав визнання за свій унікальний підхід до відомого сюжету, поєднуючи елементи фентезі та наукової фантастики. Еліс також здобув популярність завдяки візуальним ефектам і костюмам, які створили похмуру, але чарівну атмосферу сучасної країни чудес. Одіссея заснована на епічній поемі Гомера, що розповідає про пригоди Одіссея під час його довгого повернення додому після Троянської війни. Серіал слідує за героєм, який долає численні випробування від зустрічі з циклопом і чарами Цирцеї до протистояння спокусливим сиренам. Паралельно показані події на Ітаці, де його дружина Пенелопа бореться за збереження дому та сім'ї, а син Телемах намагається знайти свого батька. Роль Одіссея виконав Арманд Асанте, чия гра здобула високу оцінку за харизматичне й емоційне виконання. Серіал знімався в мальовничих місцях Туреччини та Мальти, що допомогло створити автентичну атмосферу стародавнього світу. Одіссея отримала визнання за свої візуальні ефекти, музику й костюми, залишаючись одним із найпопулярніших телевізійних переказів класичного епосу. Серіал «Честь» заснований на реальних подіях, який розповідає історію розслідування жорстокого вбивства 20-річної Бінда Махмуд. Вона була вбита членами власної родини за спробу жити вільно, всупереч суворим традиціям. Сюжет зосереджується на роботі детектива Керолайн Гуд, яка намагається докопатись до правди, незважаючи на культурні та соціальні перепони. Серіал підкреслює важливість прав людини та жахіття, які можуть ховатись під виглядом традицій. Головну роль детектива Керолайн Гуд виконала зірка кіно Кілі Гоус, яка також виступила одним із продюсерів серіалу. Її гра отримала високу оцінку критиків за емоційність і глибоке розкриття персонажа. «Честь» не лише розповідає трагічну історію, а й порушує важливе питання про права жінок у сучасному світі.
Агенти хаосу – це серіал, який досліджує втручання запорєбріковців у вибори президента США 2016 року. Режисер Алекс Гібні глибоко занурюється у складну мережу фейкових новин, кібератак і кампаній дезінформації, створених для впливу на американське суспільство. Серіал розкриває механізми, які використовувались для підриву демократичних процесів, і ставить гострі питання про вразливість сучасних демократій до зовнішнього втручання. Для створення агентів хаосу використали як інтерв'ю з експертами й політиками, так і ексклюзивні дані про діяльність російських хакерів та компаній впливу в соціальних мережах. Серіал став одним із ключових документальних досліджень на тему інформаційної війни та її наслідків, привернувши увагу до важливості цифрової безпеки і медіаграмотності. Привернули увагу, допомогло? Скільки років минуло і все те саме. Буря століття – це міні-серіал, який був написаний Стівеном Кінгом спеціально для телебачення. Події розгортаються на віддаленому острові Маленький Тал, коли на нього обрушується найсильніший шторм у столітті. Відрізані від світу мешканці стикаються із страшною загрозою в особі загадкового незнайомця на ім'я Андре Ліонджа. Він приносить із собою хвилю терору, змушуючи місцевих жителів вирішувати моральні дилеми, які змінять їхнє життя назавжди. То його моторошне послання «Дайте мені те, що я хочу, і я піду». Це один із небагатьох проєктів, створених Кінгом як оригінальний сценарій, а не адаптація роману. Роль Андре Льонже блискуче виконав Колм Фіор, чия гра отримала визнання за створення харизматичного та водночас зловісного антагоніста. Серіал був знятий у Канаді, а завдяки майстерному поєднанню атмосферного сюжету та візуальних ефектів, «Буря століття» стала однією з найбільш пам'ятних телевізійних робіт за мотивами Кінга. Правило Комі – це серіал, який висвітлює події, що відбувались навколо виборів президента США 2016 року та перших місяців президентства Трампа. Головна увага зосереджена на Джеймсі Комі, директорі ФБР, його ролі в розслідуванні втручання запорєбріковців у вибори та конфліктних відносинах із президентом. Серіал ґрунтується на реальних подіях, описаних у книзі Комі «A Higher Loyalty», і детально відображає його моральні дилеми, тиск і прийняття рішень у надзвичайно поляризованій політичній атмосфері. Серіал отримав схвальні відгуки за акторські роботи, особливо Джефа Деніелса в ролі Комі та Брендана Глісона, який зіграв Дональда Трампа. Цікавим фактом є те, що творці серіалу прагнули зберегти політичну нейтральність, проте їхній підхід до зображення Трампа викликав суперечки. Прем'єра серіалу відбулась незадовго до президентських виборів 2020 року, що зробило його ще актуальнішим і привернуло значну увагу. І знову ж таки питання: допомогли ваші серіали, щоб не відбувалось те, що зараз відбувається? Здається, ні. Пишіть ваші думки на цю тему.
Гудіні розповідає історію легендарного ілюзіоніста та майстра втеч Гаррі Гудіні. Серіал детально досліджує його шлях від скромного угорського емігранта до світової зірки, відомої своїми неймовірними трюками та пристрастю до розкриття обманів. Сюжет охоплює не лише його професійні досягнення, але й особисті випробування, складні стосунки з дружиною та непримиренну боротьбу з шахраями-спіритуалістами. Роль Гаррі Гудіні виконав Едріан Броуді, який відзначився майстерним відтворенням характеру свого героя. Зйомки серіалу включали реальні трюки Гудіні, відтворені без комп'ютерних спецефектів, що додало проекту автентичності. Грозовий перевал – екранізація класичного роману Емілі Бронте, що розповідає історію пристрасті, ревнощів і помсти. Сюжет зосереджений на трагічному коханні між Хіткліфом, таємничим прийомним сином, і Кетрін Ерншоу, волелюбною та гордою дівчиною. Їхня любов руйнує не лише їхні долі, але й життя людей навколо, перетворюючи грозовий перевал на поле сімейних конфліктів і невгамовної пристрасті. У цій адаптації Хіткліфа зіграв Том Гарді, а Кетрін – його дружина Шарлотта Райлі, які отримали високу оцінку за глибоке розкриття характерів героїв. Зйомки проходили в мальовничих ландшафтах Йоркшира, що створило автентичну атмосферу, яка підкреслює похмурість, драматичність та величність оригінальної історії. Ця версія відзначається своєю вірністю книзі, а особисто для мене це серіал, після якого я полюбила Тома Гарді, тому що я його так зненавиділа під час його акторської гри. Потім я подивилась Ді Капріо «Легенда Г'ю Гласа», тому що рідко який актор вміє викликати ось такі емоції. Тому «Грозовий перевал» однозначно рекомендую, навіть якщо ви не любите Гарді, як було в моєму випадку. Тепер я його просто обожнюю. Мій улюблений актор. «Злочин століття» – це документальний міні-серіал від HBO, який розслідує кризу опіоїдної залежності в США, яка стала одним із найбільших медичних і соціальних викликів сучасності. У серіалі показано, як фармацевтичні компанії, політики та система охорони здоров'я сприяли поширенню залежності, яка забрала життя мільйонів людей. Через інтерв'ю, архівні матеріали та експертні висновки режисер Алекс Гібні розкриває жорстку правду про прибутки, отримані на людському стражданні. Алекс Гібні відомий своїми критичними документальними стрічками, і «Злочин століття» продовжує цю традицію, вражаючи масштабом дослідження та глибиною аналізу. Серіал також проливає світло на такі компанії, як Purdue Pharma, які зіграли ключову роль у розробці та популяризації опіоїдів. Прем'єра викликала значний резонанс, спонукавши до нових обговорень і хвилі розслідувань у США. Ось така добірочка у нас вийшла. Долучайтесь в Телеграм, тому що там найчастіше ми обговорюємо не тільки серіали, а ще й музику з серіалів, новини, цікаві факти і так далі.
І пишіть коментарі, що ви дивились, що ви теж рекомендуєте з двох серійних серіалів. Давайте поговоримо, тому що ми з вами тут саме для того, щоб обговорювати серіали, щоб ділитись враженнями. І ще рекомендую вам подивитись ось ці добірочки, які з'являються довкола мене. А поки ви пишете коментарі і будете дивитись ось ці всі відео, я іду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!